Заряджай. Ромчик, з днем народження від тебе! Вогонь! Гармата!
Оригінальне привітання до свята або ж можливість здійснити адресну доставку прокльону окупантам. Саме це втілює у собі проєкт «Постріл помсти».
Головною метою «Постріл помсти» є допомога армії, нашим ЗСУ, і українці, наш народ може замовити свій напис на снаряді в обмін на донат армії.
Сергій – керівник цього проєкту, який існує вже майже рік. Паралельно із навчанням у школі хлопець докладає зусиль, аби допомогти нашим захисникам.
Це така ініціатива, яка допомагає наближати нам перемогу, бо хлопці і дівчата співпрацюють з військовими і на снарядах пишуть якісь побажання або якісь прокльони в адрес наших ворогів.
Наразі ми співпрацюємо з 11 підрозділами ЗСУ, серед яких є Холодний Яр, це 93-я бригада, також є 128-ма бригада наша Дніпровська, з котрою ми дуже тісно співпрацюємо.
Написи на снарядах – лише частина проєкту, каже Сергій. Військові на знак подяки відправляють молоді Дніпра трофеї.
Ми маємо дуже велику кількість цих трофеїв. От бачите, наприклад, такий великий тубус від снаряду 152 мм калібром. Також ще є маленькі тубуси 60 мм, 82 і 120. І найменші наші трофеї – це гільзи, з яких ми виробляємо відкривашки для пляшок. А ще дуже навіть, так би мовити, ексклюзивною продукцією «Пострілу помсти» є брелоки з уламками вертольоту Мі-35.
Тобто юні волонтери мають так зване безвідходне виробництво. Від замовлення напису на снаряді за донат до гільзи від цього ж снаряду, яка розписується, продається на аукціоні, і ці кошти йдуть на закупівлі нових ресурсів для армії. Діяльність Сергія не обмежується лише цим проєктом. Він долучається до чисельних ідей інших молодих активістів Дніпра, збір повербанків для ЗСУ, різноманітні тренінги та інші ініціативи.
Нереальний просто хлопець, який просто зранку до вечора робить все для того, щоб ми наблизили перемогу ще ближче. Зранку до вечора вони в чатах працюють над тим, щоб більше людей дізналось про постріл помсти, більше людей донатило на Збройні Сили України. І цим всім займається Сергій. Взагалі Сергій дуже різнопланова людина, він займається не тільки цим проектом, він в молодіжній раді дуже приймає активну участь і взагалі в молодіжному русі Дніпра.
Молодіжна рада немов друга родина, зізнається Сергій. Потрапив у неї хлопець на третій місяць після початку повномасштабного вторгнення.
Я почав шукати шляхи, де можна було б більше розвиватися. І так натрапив на один захід молодіжної ради. Якщо я не помиляюся, то був тренінг з медіаграмотності. Я вирішив на нього прийти.
Мені дуже сподобалося, і я захотів долучитися до команди, бо побачив людей, з якими б мені хотілося працювати, і я побачив місце, котре захопило мене. Знаєте, у нас є такий вислів у молодіжній раді, що молодіжна рада викликає залежність.
На досягнутому Сергій не збирається зупинятись і вже має нові ідеї для розвитку молодіжного руху Дніпра та допомоги Збройним силам.
За кожного убитого українця покидьки.
Увага, гармата!